Так, друзі, доброго вечора вам. Я хочу сьогодні з вами поговорити на таку тему, скільки потрібно нам для м'ясо-яєчної породи веселки корму в середньому на 2 місяці курчатам. Тому що в мене тут є і старша група, і молодша група, і середня група. Тобто старша група у мене 2,5, середня 2 місяці і саме менше полтора місяця. Отак. То есть, получается, я витрачаю 70 грам на голову корму. То есть, це для 170 курчат, це в нас 11 кілограм 900 грам, майже 12 кілограмів в день. Ця птиця ще є репродуктивніше, чим крос голошия. Тобто, <clears throat> голошиї, якщо взяти, то несуться коли у них починається яйцекладка, то в них 200 яєць чи 240 яєць, я не пам'ятаю вже. Нагадайте, будь ласка, мені. 240 яєць в год. А у кроса веселки в неї получается 290 яиц в год. На 50 яиц чи на 90 яиц більше. То есть, потом получается, що я ще хочу поговорити. Вес петуха складає 5 кілограмів. Вес курочки 3,5 кілограму. Веселка має вагу. Я вважаю, що цей крос довольно таки інтересний для развития. То есть, ще характеристика у них: спокійна птиця. У мене на роботі є управляюча, яка взяла курчат. То есть, і я в неї вот запитую, як себе почуваються курчата. Вона мені старається ввічливо відповісти. Тобто не каже, що ти вже набрид, Андрій, з таким вот питанням. Курчата только їдять і сидять. То есть більше, як телодвиження, вона мені не розповідає. То есть, ну, не знаю як. <laughs> У мене, ви бачите як? У мене курчата всі бодрствують.
У мене ті, що сидять, їх немає. Но ще хочу вам показати. Сьогодні скинула, получается, попросила мені, получается, на перетримку одна женщина курчат, щоб я взяв. Я, в принципі, согласився. У неї вона взяла як для развития дочки. То я хочу вам поставити зараз фотографію, які мають кури вигляд на 3 місяці. Це, друзі, чесно, для мене бомба. Всім дякую за розуміння і всім пока-пока.